Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію надійшов лист з ось таким заголовком. Я хотіла пoсвaрuтu сина з невісткою. Через мене вона могла втратити дитину. Думала, тепер син її кине, але він відвернувся від мене. Що ж, обіцяє, історія обіцяє бути дуже цікавою, тому я бажаю вам приємного прослуховування. Маю трьох дітей, двоє дівчат та хлопець. Доньки давно створили свої сім'ї, живуть в інших містах. Син ніяк не може знайти майбутню дружину. Він проводив додому двох дівчат, але з ними нічого не вийшло. Я раділа такій новині. Більшість дівчат не підходять моєму сину. В нього гарна робота, хороша освіта, виглядає бездоганно, йому потрібна особлива дівчина. Я не готова будь-кому віддати свого сина. Мої мрії не збулися. Син привів додому звичайну дівчину. Вона не вирізнялася красою чи розумом. Дівчина поводила себе достойно. Вона не говорила багато чи гучно, допомагала прибирати зі столу і не совала свого носа куди не треба. Начебто чемна та вихована дівчина. Мені вона не сподобалась. Я довго намагалася зрозуміти проблему. Мій негатив до неї не могла раціонально пояснити. Все стало на свої місця, коли син розповів більше про свою дівчину. Вона п'ята дитина в сім'ї з, з вісьми. Навіщо стільки народжувати? Я, коли третім завагітніла, в паніку впала. Мама повинна думати, чим прогодувати дітей, як вивчити та виховати. Схоже, в сім'ї тієї дівчини нормально народжувати і ні про що не думати. Моє шосте відчуття ніколи не підводить. Одразу бачила проблеми з цією дівчиною. Сину вона не підходить. Я спробувала поговорити з сином про його дівчину. Він мовчки вислухав мене, а потім сказав радісну новину. Дівчина вагітна. Вони зустрічаються півроку, неодружені, і вона завагітніла. У мене є сумніви щодо цієї дитини. Може, мій син ніякий не батько, а дівчина нагуляла свою дитину. Історія брудна. Він попрохав пожити в мене, поки вони вирішать всі свої проблеми. Подумала гарненько і погодилась. Поки діти житимуть в мене, я спробую переконати сина кинути цю дівку. Сваритися відкрито не вихід, тому я навантажувала дівчину роботою. Вона не могла мені відмовити, адже квартира моя, і завжди погоджувалась. Я бачила її втому. Дівчина ходила, ходила нервова, але не сварилася зі мною. Постійно перекладала на неї свою роботу. Вагі... Вагітній дівчині не можна піднімати важке, але я змушувала її щось носити та пересувати. Нехай працює.
Сину обережно вселяла думку кинути дівчину. Він не слухав мене, швидко припиняв розмову, як тільки розумів, до чого я хилю. Не здавалась і тиснула на нього. Завдяки моїм старанням в парі почалася свар... почалися сварки. Вони сперечалися через їжу, чашки чи сумісний відпочинок. Син хотів прогулятися ввечері, а дівчина посидіти вдома. Вона теж цілий день працювала, бо я змушувала. Син про це не знав, йому здавалося, дівчина прив'язала його до себе. Має отримати квартиру і все, більше від нього нічого не треба. Чесно кажучи, дівчина справді любила мого сина, але я її – ні. Мені майже вдалося їх розлучити. План зірвався, коли дівчина була на восьмому місяці вагітності. В неї відкрилася кровотеча. Син злякався, повів дівчину в лікарню, її залишили у відділенні. Сказали, загроза викидня. Син пояснив мені, таке буває через надмірне навантаження та стрес. Говорячи це, він дивно дивився на мене. Дівчина пролежала під наглядом лікарів до пологів. Мене покликали на виписку з пологового будинку. Син світився від щастя. Я вичавлювала з себе посмішку. Бачу, вони помирилися. Трималися від мене осторонь, не розповідали про свої плани. Я хотіла забрати їх назад до себе жити, але син повідомив шокуючу новину. Він зняв квартиру, і вони поїдуть туди. Сім'ї потрібно жити окремо, сказав син і додав, без стороннього втручання. Не розумію, про що він? Що ж, друзі, історія справді цікава і, ну, така, я б сказала, типова поведінка свекрухи до невіст. Ну, не типова, добре, я не буду е, так казати, тому що є дуже, справді, хороші відносини між свекрухою і невісткою, я це знаю, я це бачу. Е, але це така, от таке погане відношення якраз. Бувають такі випадки, на жаль. Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтеся на сторінку, щоб не пропускати історії.